Короче, відправили ми посилочки. Саня, ну що ти скажеш? От осінь уже у нас, скажімо так, в повному розгарі. Міняється це якось на товарах, те, що беруть, по лаках, там, наприклад?
Сразу скажу 100%, що міняється однозначно, тому що людям треба пристосовуватись до вже прохладного, ну, пору року і брати швидший лак. От зачасту часто вже мене питають: дай щось швидше. Ну не всі можуть отаплювати, не всіх там, допустим, теплі гаражі зимою. Да? Це перша причина маляра, яка дійсно стоїть на першому місці.
Та звісно.
Який лачок вибрати вже, коли буде сиро. А в мене там 15 градусів чи 16 взимку, в зиму, да, поки горить буржуйка, поки я там і якось шевелюся, да, треба лачити, треба щось робити, заробляти. То ми, звісно, рекомендуємо вже більш твердіші, швидші лаки. У нас їх декілька позицій. Є трошки бюджетний варіант, це лак Експрес. Експрес вже сам по собі каже про те, що це швидкий лак, ХСний. Є, питаю, писали там від от Вітю заодно в цьому відео, Бог з ним. Чому відшаровується лак від поверхні? Від-за того, що він швидкий чи ні? Ну, друзі, відшаровуватися він може тільки в тому випадку, якщо ви положите його на сиру базу там, або пересушену. Ну, пересушену це більше, ніж 6-8 годин. Тобто, я думаю, що більш всього, що міжслойка не додержана від бази до лаку. Ну, або навіть є момент, що базу поклали так мокро, що вона аж гладенька стала сильно. Це теж немаловажно і підчеркнути можна.
Ну, тобто не в матеріалі це проблема, а в тому, в самій технології нанесення. Ну, неправильно, може там.
Так, звичайно, матеріали на сьогоднішній день йдуть, ну, настільки швидко розвиваються нові деградації, що ви навіть не представляєте, які зараз технології, що вони робляться, і люди, ну, треба пробувати йти в ногу. От від фірми Multifuller кожного разу щось виходить нове, навіть я не співаю його щось там, ну, показати условно. Тому лаки швидкі є, лак Експрес у нас коштує 950, невелика ціна. Надіюсь, що ціна останеться поки що на місці, якщо курс євро там, чи що не підніметься.
Ну, то понятно.
Також є швидкі лаки, там за 1,5 години сохне, там уже 1700 гривень, є кераміка 3 години до полірування при 20, 1300. Ну, в общем, якщо що, дзвоніть, номер телефона нижче є.